Ну що, сьогодні поговоримо про восьму енергію. Це всі ті, хто народився 8, 26 або у серпні місяці. Полетіли! Сьогодні я вам дам інформацію про восьму енергію, вона доволі така цікава. Але спочатку уявіть вісімку перевернуту, вона як знак нескінченності, як ходіння по замкнутому колу. У людини з восьмою енергією є повторюючі події в її житті. І коли вона запитує, чому так зі мною відбувається, вона може перебрати всі варіанти, всіх людей навколо, але вона забуде подивитися на себе. Тут треба зрозуміти, що лише вона сама вершить свою долю, тому що восьма енергія – це енергія кармічної справедливості. І людині легше у вигідному світі для себе пояснити цю всю ситуацію. Вона не бачить своїх помилок, вона не бачить себе у негативному ключі. В неї відсутній цей причинно-слідчий зв'язок. У такої людини можуть бути подвійні стандарти. Комусь вона пред'являє претензії, а собі дозволяє так себе поводити. Дуже часто вони можуть не усвідомлювати, що саме вони є джерелом всіх подій в своєму житті. Восьмій енергії треба зрозуміти, що все те, що вони зроблять сьогодні, аукнеться їм далі у майбутньому, тому що вони самі створюють собі свою долю. Якщо вони не побачать причинно-слідчих зв'язків, не зрозуміють, а ось чому так вийшло, да, я сам винен тут. Поки вони в цьому не признаються собі, не признаються іншим, то в подальшому житті буде більше і більше таких ситуацій. Вони будуть все складніше і складніше. Для чого? Для того, щоб вони нарешті зрозуміли. Приклад, як вже восьма енергія проявляється у дитинстві. Наприклад, стоїть хлопчик і довбає палкою дерево. І тут він робить пару кроків і отримує занозу в палець. І що він робить? Він починає плакати, він починає звинувачувати це дерево, він починає звинувачувати ту палку, він звинувачує ту занозу, він звинувачує те, що ось він такий весь нещасний і страждає. Да? Але побачити, що тільки що він довбав це дерево, для нього це складно. Восьма енергія в плюсі, вона дуже тонко відчуває цей світ. Вона розуміє всі причинно-слідчі зв'язки. І якщо відбувається якась негативна подія в її житті, Вона завжди запитує, для чого це мені, що мені показує світ, чому я повинен навчитися і так далі. Люди з восьмою енергією, вони дуже чесні і справедливі, і тому вони можуть бути представниками різних систем, там правової, судової, юридичної, медичної, госорганів. Але тут дуже важливо для них не сліпо вірити цій системі, тому що вона може їх перемолоти і виплюнути. Це вже буде мінус цієї енергії. Батьки, чиї діти мають восьму енергію, дуже часто хочуть дати їм правильну освіту, ну, за їх думкою. Вони наймають їм репетиторів, вони підбирають їм вуз, вони разом з ними поступають. Але може скластися так в подальшому житті, що дитина піде своїм шляхом і відмовиться від батьківської освіти. Наприклад, вони йому дали освіту медичну, а він став музикантом просто. І це нормально для восьмої енергії. Ще дуже часто батьки разом з освітою навішують на своїх дітей ярлики з різних сфер життя. І тут така тонка грань. Якщо дитина починає брикатися, відмовлятися, йти проти правил батьків, відмовлятися від батьківських установок, то така дитина в подальшому житті відчуває себе зрадником і починає притягувати події такі в своє життя, де ці події будуть її наказувати. Дуже важливо дітям з восьмою енергією серед усіх батьківських установок обрати саме цінне для себе, а от батькам перестати нав'язувати і навішувати ярлики своїм дітям. Також це стосується п'ятої і восьмої енергії. Відстаньте від людей, дайте їм самим зробити помилки, дайте їм самим пройти і отримати цей опит. Тут я хочу викласти пам'ятку для батьків дітей з восьмою енергією. Це діти, які народилися 8 числа та 26. Ще така дуже цікава характеристика для восьмої енергії, що вони не поєднують свій дім з соціумом. Як це? В соціумі вони дуже гарні, вони з голочки, вони виглядають просто шикарно. Але приходячи додому, вони одягаються в простеньке. Воно буде таке негарне, але вони дуже добре себе в цьому одязі почуваються, вони розслабляються, і це буде плюсом для них. Щоб бути гарними у соціумі, їм потрібен цей особистий простір, цей дім, де вони сіренькі мишки. Це буде їх наповнювати, наповнювати енергією. І це досить нормально для людей з восьмою енергією. Люди з восьмою енергією – це такі шукачі справедливості в цьому житті.
У картах Таро восьмий аркан – це правосуддя. Так от, треба зрозуміти для таких людей, що не вам судити і не вам засуджувати, і перестаньте шукати справедливості. Що вам здається несправедливим, має причинно-слідчий зв'язок. У Всесвіту все закономірно і виміряно до міліметру.